Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Алілуя, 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 алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царства не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?»
У відповідь ангел сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Елизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим. А Марія сказала: Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. І відійшов від неї ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
А я Єсу
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze dziewica. Najmilsi w Chrystusie Panu, bracia i siostry, ojcowie, parafianie. Na підставі тих слів, які ми чуємо сьогодні в Євангелії, було Піус XI Папа Римський в 1854 році встановив догму, що Марія є непорочною, є без гріха, щоб не було сперечання і так далі. І це ми віримо свято в те, що вона є непорочна зачата, вона є та, котра найближче Бога, тому що в такий спосіб Трійця Свята, Бог Отець, Син Божий і Дух Святий постановили, щоб врятувати світ від гріха, так як чули в першому читанні вихід, де дьявол спокусив людину, першу Еву. І в такий спосіб люди попали в неласку, стратили ту благодать і ласку Божу, котру ми мали, вони мали. Але кажуть, через людину прийшов гріх. І дивіться, як Господь мудро через людину хоче врятувати світ, посилає Діву Марію, посилає свого Сина.
І вже 2000 років, бачимо, церква існує, буде існувати, нас не буде, а буде. Скільки Бог визначив, стільки буде, але дьявол не залишає ніколи, він постійно буде боротись, боротись і боротись. Він придумує різні справи, щоб тільки людину відволокти від правди, щоб людина жила не в правді, в брехні. Це його задача. А коли людина живе не в правді, вона тоді грішить. Тому дивіться, в який спосіб Бог проявляє до нас своє милосердя. Він не хоче смерті грішника, хоче тільки нас врятувати. І все рівно, кажуть, любов переможе в кінці кінців, тому що Бог є любов, Він переможе. Тому ми мусимо з вами мати ту набожність до Пресвятої Діви Марії. Мусимо її прививати. Прививати для того, щоб дьявол нас не знищив. Якщо ми не привиємо цю любов до Пресвятої Діви Марії, то дьявол в різний спосіб може сьогодні знищити. В першу чергу він знищить родину, сім'ю, дитину, потім країну і так далі. І то бачимо, їм в різний спосіб він робить то. Хтось дуже добре сказав, якщо Святе Письмо піде сьогодні в родини і будуть люди читати його кожен день, через 3 роки, якщо людина кожен день його читає, людина наповнюється дарами Духа Святого, і вона має ту мудрість, ту ласку і ту благодать Божу, що вона ніколи вже не відійде від Бога і ніякий сатана її ніколи не зведе, якщо щоденно 3 роки підряд буде читати. Святе Письмо буде мати таку велику мудрість, що проти цієї мудрості вже ніхто не може нічого нам сказати. Тому як важливо, щоб ми навчилися Святе Письмо. Мені хотілося, щоб Святе Письмо, є така дитяча Біблія зараз, такий біскуп із Польщі, Антоній Длугош, здається, так? Длугош. Він написав, перевели її, вона сьогодні є. Дуже добре, щоб в кожній родині це Святе Письмо було. Дієго, де мій чорний ангел? А, вон він є. <laughs> У нас є, ні, в цій Біблії, не пам'ятаєш? Треба буде принести, хто ще купіть собі. Дивіться, кожен вечір о 9 годині, так як є апель Ясногурський, Марії завжди апель, читаємо Святе Письмо і потім одне десяток Розарія і співаємо цю пісню до Марії. І побачите, як ми врятуємо сьогодні нашу родину, країну.
Це той дуже добре сказав, піде Святе Письмо в наші родини, і вкрепить родину і сім'ю. І це ми повинні то вчинити, тому що сьогодні інтернет, мобілка стільки забрало, знищило людей, що це саме страшне. Люди починають вірити в те, що там. Правда тільки тут. Іншої правди більше немає ніде. Правда є тільки в Святому Письмі, тільки в Євангелії. І цією правдою ми мусимо жити. І тому сьогодні Марія є непорочною матір'ю, матір'ю, яка вставляється за нас постійно. Що ми можемо від неї навчитись, від Марії? Чому Господь її ставить? Дивіться, вона була в першу чергу слугинею Господа. Ото я, раба Господня, ото я слугиня твоя. Друга – слугиня народу. Хто до неї звертається, вона завжди старається прийти на допомогу. Бачимо, в Кані Галилейській теж вона прийшла на допомогу. Бачимо, до святої Ельжбети прийшла, коли та була вже носила Яна Хрестителя в своєму лоні, прийшла до неї. Так що Марія, хто має до неї набожність, вона завжди приходить. Святий Ян Павло II, Папа Римський, мав велику набожність до Пресвятої Діви Марії, велику набожність Максиміліан Кольбе, який випустив «Рицар Непокаляний», який по сьогоднішній день, це часопис є, йде, в родині читають його, під натхненням Духа Святого. Так що Марія показує, в який спосіб ми можемо сьогодні присвятити своє життя. Своє життя треба присвятити. І стоячи під хрестом, знаємо, Марія почула ті слова від свого сина. Сину, матко, то твій син, сину, то твоя мати. І знаємо, Ян, апостол, взяв Марію до себе, і в такий спосіб ці слова сьогодні здійснюються в нашому житті. Марія є нашою матір'ю. Є нашою матір'ю, тому ми повинні з вами старатись прививати цю любов. В який спосіб? Коли в родині, ще раз повторяю, щовечора, я пам'ятаю своє дитинство, було переслідування. Переслідували за віру. Не можна було мати Святого Письма, ксьонжки не можна було мати, знаходили, все забирали, видирали. В різний спосіб. За це стільки тисяч людей пішло на Сибір, в Казахстан, для того, що тільки молились Богу. Дивіться, як дьявол старається в різний спосіб знищити, але завжди вечорами Пам'ятаю, збирались разом в Адвенті, були 4 свічечки, віночок, перша неділя, друга, третя неділя. Завжди батьки розказували нам, що ми готуємося з вами до Різдва. Ми діти були маленькі, ще не знали, яка радість була. І пам'ятаю, як остання сестричка мала народитися. Ну це була така, знаєте, тато нас всіх забрав, мама була в лікарні. І тато каже, будемо молитися, бо мама скоро купить нам сестричку, принесе. Ви знаєте, яка це радість була? Ми всі ставали і молились, Боже, коли ж ця сестричка вже прийде, коли ж ми неї побачимо? Це так, от такий спосіб, ми і так же само до нас приходить Син Божий, Спаситель. Цю радість, цю традицію повинні передавати, до неї готувалися. Готували до цього Різдва, йшли з такою великою радістю до костьола. Це не то, що сьогодні, тоді були морози 20-30 градусів, завивало. Люди йшли, співали, співали. Яка це була велика радість, готували до Різдва Христового. Так же само сьогодні, в такий спосіб, тільки в такий, коли ми візьмемо Святе Письмо і будемо, там є короткі відрізки Святого Письма, і коли разом читаємо, відразу, може, не дуже діти будуть приймати, але потім, раз, другий, третій, п'ятий, вони захочуть читати, кажуть, мама, почитай мені, почитай. І мама, і тато, і в такий спосіб сьогодні ми можемо врятувати нашу сім'ю, але це повинно робити. Не будемо цього, за нас ніхто не зробить, ніхто не зробить. Був такий французький, який видумав перший літак в 1909 році, Лоус Блерт. Він дуже добре, в різний спосіб, як конструктор, як мислитель того робив, старався. І коли він перший раз перелетів через цю протоку, яка є Францією і Англією, від'єднає, 35 кілометрів було. Він перелетів, після того він випустив медаль. З одної сторони був костюм, а з другої сторони медалі Матері Божої. Таку медаль випустив і сказав, завдячуючи Марії, ми сьогодні маємо цей успіх. Дивіться, в такий спосіб старався свій виналід, то, що він винайшов, присвятити Матері Божої. Так і само Господь хоче нам сьогодні Пресвяту Діву Марію присвятити для нас з вами, щоб ми, вдивляючись її, Молячись до неї, прививали цю набожність в наших родинах. Бо якщо не будемо прививати, дивіться, в який спосіб дьявол сьогодні розпаношився, в різний спосіб працює. І от я маю знайомих, котрі лікарі, котрі сьогодні там знаходяться на тій війні, котрі вертаються і просять, вони кажуть: молітесь, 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 більш нічого. Як вони просять, щоб ми молилися з вами, то я думаю, ми не мусимо, не жаліймо часу на цю молитву для цих воїнів наших. Дивіться, країна, можна сказати, вже скоро не буде хлопців, ким воювати. І тільки Бог може нас врятувати, більше ніхто, тільки Господь. Але йому треба довіритись. Тому прививати мусимо постійно цю таку велику любов до Матері Божої, до Матері Божої. Дьявол бореться, да, бореться. Він не хоче, щоб ми з вами почитали Пресвяту Діву Марію, щоб прививали любов до неї. В різний спосіб хоче це все нищити. Але ми прививаємо. Може, не настільки наше слово може подіяти, але приклад. Приклад, коли ми маємо в руках цей розарій, і коли ми його молимося, ви знаєте, ми є сильні. Ми тоді є сильні. Дьявол є безсильний, але тоді, коли ми молимося. Коли ми молимося, то він не має такого успіху. Тому стараємося в різний спосіб. Хай це свято Матері Божої, непорочної зачата, котре без гріха може випросити в Бога. Звертаємося в різних всіх наших намірах до неї. Мені як було приємно, пам'ятаю, коли ще був ксьондзом, одна пані з Львова в Хмельнику працював, прислала мені такий бандерольку. А була така фігура Матері Божої, статуетка на подвір'ї, і просить: прошу посіяти ці квіточки біля Матінки Божої. Посіяти квіточки біля Матінки Божої. Ви знаєте, я посіяв ці квіточки, і коли вона приїхала якийсь час знов туди відпочивати, лікуватись на курорт до Хмельника, в першу чергу прийшла, чи є ці квіточки, які вона висила. Дивіться, з якою любов'ю люди мають ту набожність до Пресвятої Діви Марії. То я думаю, що образ, іконка, фігурка – це мусить бути в наших домах, в наших домах завжди. Коли, пам'ятаєте, я вже про це теж говорив, коли був такий великий, Друга світова війна, і Париж був би знищений. Вже постановили повністю знищити Париж і так далі. І один пілот прийшов до одного монастиря, каже, скільки маєте медаліків Пресвятої Діви Марії?
Скільки потрібно? Тисячі. Дали йому ці медаліки, він піднявся в повітря і розсипав з літака всі ці медаліки над Парижем. І сказали всі в один голос, що Матінка Божа врятувала Париж від знищення. І так сьогодні Матінка Божа, як будемо мати в неї набожність, вона врятує нашу Україну. Я щопонеділка йду в міську раду, ми молимося. Кожний має. Я дякую меру, це ще в нас якось у Кам'янці це привилось, я був головою ради і старався, щоб це привилось, воно привилося. І вже скільки війна молився, в різних містах воно якось не привилося. Кожний ранок, в 9 годині ранку, я приходжу туди на молитву, збирається вся міська рада, і все більше, більше. І молюсь цю молитву. Зразу, ну так якось. А сьогодні вони вже настільки привикли, я приходжу, і вже я бачу, я повторяю «Радуйся, Марія», а вони далі «Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті». Як приємно, говорю, дивіться, поступово, поступово прививається любов до Матері Божої, як люди. Але коли це ми постійно чинимо. Ясно, що протестантські церкви, ще не мають такої набожності, може, до Матері Божої. Але прийде час, прийде час і всі будуть мати. Тому я дуже просив би, щоб прививаємо в різний спосіб любов до Пресвятої Діви Марії. І коли ми розпочали з вами Адвент, мусимо собі задати таких три питання. Ким є той, хто приходить? Для чого він приходить? Друге питання. І третє, звідкіля він приходить? Я задаю це дітям. Діти беруть зошит і записують. Перше питання. Ким є той, хто приходить? І діточки починають шукати, чи в письмі, чи в катехізмі, відкривають катехіз і шукають відповіді на це питання. І потім дають відповідь, ким є той, хто приходить. Чудово, вони вже починають не в інтернеті сидіти, не в мобільці сидіти, а починають в катехізмі сидіти. Ким є той, хто приходить? Друге питання, для чого він приходить? Для чого приходить Христос? І діточки починають шукати відповідь в катехізмі. І теж дають відповідь, як то приємно. І звідкіля він приходить? Різні відповіді. Діти такі мають помисли добре.
Пишуть по-різному, тому я хотів би, я розумію, хто не вміє писати, підніміть руку. Ну, сьогодні всі вміють писати. Так. Діти, ви вмієте писати? Підніміть руку. О, дивіться, хто підніме. Ну, колись були безграмотні, сьогодні всі грамотні. Дайте на ці три питання. Ким є той, хто приходить? Ким він для мене є, той, хто приходить? Для чого він приходить? Для чого приходить Христос на землю? І звідкіля Він приходить? Звідкіля? Ріжні помисли. Дуже добре питання. Зараз визнаємо нашу віру.
Живих і мертвих, а йому царству не буде кінця. І Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і вірно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.